Як і обіцяли, у нас вже гостьовий майданчик. Доброго ранку, пані Світлано.
Доброго ранку.
А, у нас у гостях завідуюча відділом мистецтв Кіровоградської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського Світлана Ушакова. І ми сьогодні поговоримо про те, як пройшов ярмарок, поговоримо про вподобання кіровоградців книжкові. А, але перед цим пропонуємо вам подивитися сюжет. Я теж побувала на ярмарку і е, дещо там побачила, дещо назнімала. Пропоную зараз це переглянути.
Дякую.
Книги, сонячна погода, читаючі кіровоградці та розваги в самому центрі міста. Так проходив книжковий ярмарок «Весняний книговир». Захід влаштували у Всесвітній день книги та авторського права, але приурочили його також і до двохсотп'ятдесятиріччя друкарської справи на території сучасної Кіровоградщини. Кіровоградські видавництва, книжкові магазини, бібліотеки, громадські організації та навчальні заклади представили на ярмарку видавничу продукцію, поробки, прикраси та навіть картини. Окрім того, всі охочі могли отримати розпис на тілі від учасників заходу. А маленьких містян долучили до розважальних програм, пов'язаних з книгою. Директор дитячої бібліотеки імені Гайдара Таїсія Манжула впевнена, що подібні заходи необхідні для підростаючого покоління.
Мета сьогоднішньої ярмарки – це залучення до читання дітей, так? Тому ж ми сьогодні обов'язково повинні були бути тут. Тому ми сьогодні презентуємо саму найкращу літературу дитячу, яка є у нашій бібліотеці. Презентуємо ті послуги бібліотечні, які є в нашій бібліотеці. І ось і бджілка наша Даринка, і наш міні-бібліотечний вулик, і ігрові якісь форми роботи також тут популяризуємо.
Та дорослі відвідувачі ярмарку також могли знайти для себе багато цікавого. Окрім новинок на видавничому ринку України, можна було ознайомитися з тематичними виставками, а поціновувачі сучасної української літератури могли поспілкуватися з письменником Олександром Жовною. Та не лише купувати сучасні видання закликали кіровоградців, придбати не нову книгу і допомогти військовим у зоні АТО. Таку благодійну акцію організувала громадська ініціатива «Армія СОС». Її волонтер Оксана Червоная говорить, що підготовку почали ще за тиждень до самого ярмарку.
Зміст акції такий, що люди тиж... на протязі тижня приносили книжки свої, ну, які, з якими їм було не жалко розлучитися. І зараз ми ці книжки продаємо, і гроші всі підуть на допомогу нашим хлопцям на армію. Передамо всі в армію СОС.
Подібні заходи у Кіровограді необхідні, на думку відвідувачів ярмарку, адже не всі можуть поїхати на книжковий арсенал чи форум видавців, щоб ознайомитися з літературними новинками. Пані Людмила придбала на ярмарку книгу для своєї онучки, а сама взяла участь у боді-арті.
Доречний захід, тому що у молоді і в жителів міста є можливість познайомитися з творами письменників, прийняти участь в благодійних акціях. Все це дуже цікаво, і ми вдячні всім організаторам цього заходу, який проводиться сьогодні в цей сонячний день.
Пані Світлано, на вашу думку, як все пройшло і що саме представляла бібліотека Чижевського?
Ну, це був перший захід, е, книжковий книговир, як його назвали в мас-медіа. Безумовно, що двадцять третього квітня Всесвітній день книги, це день народження Сервантеса, Шекспіра, Кальдерона і ще багатьох. І я думаю, що такі заходи, я надіюсь, що вони будуть щорічно, тому що захід показав, наскільки актуальна книга, наскільки це потрібно. Я думаю, що всі, хто був, з таким подивуванням дивилися, як люди хапали книжки, яка була тусня, як все це відбувалося. Дуже було приємно, це дійсно був, це був книговир. А моя така думка, що життя, там, де книга, там вирує життя, і там, де життя, там обов'язково вирує книга. Там <laughs> якось вони поєднані. Життя і книга. Це моя така думка.
Ви збирали книжки, правильно?
Так, бібліотеки, в цьому випадку на книговир, вийшли з акцією «Збираємо книжки для бібліотеки воїна АТО». Цю ініціативу запропонувало Міністерство культури і Національна парламентська бібліотека, і координаторами на, в, в, на місцях стали обласні бібліотеки. І ми збирали, збирали, як збирали? Збирали, <clears throat> це була домовленість з місцевими видавництвами, і всі видавництва, які вийшли на площу, вони всі подарували нам свої, свої книжки свого репертуару. То це було багато. Потім це були люди, це були автори, автори теж дарували книжки. Були пересічні читачі, глядачі, які купували книжки і дарували. Це теж було. Була букіністична книга, яку запропонував магазин «Букі», яку, над якою вони працювали, ну, я не знаю, вони кажуть, що тиждень. І взагалом за цей день було здано, і ми набрали шістсот п'ятдесят три книжки, так, це, це, це так, ну це немало, це дуже багато. За ну, сім годин працювала ярмарка з одинадцятої до, до вісімнадцятої, то за ці сім годин шістсот п'ятдесят книжок – це велика кількість.
А як якось будете потім передавати їх?
Да, ну, скажімо, що це, цей процес, він це вперше робиться, і після того вони будуть передавати ці книжки в бібліотеки частин, військових частин. Ну, це оновлення. Як, знаєте, стратегія сьогодні така, що як є зброя технічна, так є зброя і інформаційна.
І її навіть, мабуть, більше, ніж технічної.
Книга, да, і, і ось оновлення та, такі, такими речами, тому що, безумовно, що бібліотеки військових частин застаріла література, тому це дійсно потрібно.
Э, Кроме Александра Жавны, были еще писатели на ярмарке?
Ну так, там була величезна кількість кіровоградських письменників, і там були представлені видавництва і Центральноукраїнське видавництво, і спілка письменників, і Асоціація українських письменників. Все це спілки, літературні спілки, які працюють в нашому місті, і все, все це цікаві, цікаві люди, цікаві. Видавництво «Імекс» запросило багато, ну, якщо казати, тому що «Імекс» організатор і, і, ініціативу про, про вийти на площу запропонувала саме видавництво «Імекс». Тому письменників було, ну, ну, я думаю, що ніколи, мабуть, що ви не бачили такої кількості одночасно письменників на площі. І вони теж між собою спілкувалися, це було дійсно приємно, це було свято.
Ну, для кіровоградського формату, я думаю, це однозначно великий плюс е, і, і багато письменників. І ще приємно те, що саме в час книжкового арсеналу, тобто це все паралельно проходило, якась така, як на мене, така атмосфера книжкова по всій Україні розвіялася. Ну, нехай це, можливо, Кіровоград до Києва, можливо, і важко прирівняти, але тим не менш, чому ні?
Я погоджуюсь, тому що книжковий арсенал, він працював з двадцять третього по двадцять шосте включно, це вже чотири дні. І там величезний буклет, тому що, ну, безліч зах... за...
Ну, вже скільки років вони проводять.
да, да. І якщо казати, що в нас це ми робимо вперше, але, мабуть, що треба тільки долучитися до більш організованої такої, до, до логістики, да, для того, щоб все це було більш чітко. А так, я думаю, що дуже велика перспектива і дуже багато, велика надія на те, що далі буде краще.
Ми вам дякуємо. У нас, на жаль, закінчується час гостьового майданчику.
Дякую.
Тож читайте книжки, відвідуйте подібні заходи і розвивайтеся. Нагадаємо, що у нас сьогодні у гостях була завідуюча відділом мистецтв Кіровоградської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського Світлана Ушакова. Гарного вам дня і до побачення.
Спасибо вам, да. Мы вернемся, мы вернемся после небольшой рекламной паузы.